От я і протестувала новий догляд для жирної шкіри. Це Green Pharmacy, серія бамбук та ніацинамід. Якраз перед тестуванням у мене з'явились висипи, і ви бачите, після тестування 2 тижнів шкіра набагато краще стала, висипи зникли і взагалі шкіра стала гарніша. Пінка для вмивання дуже гарно очищає та освіжає обличчя, також робить її більш матовою. І взагалі дозатор видає дуже густу пінку. Тонік не лише доочищує, але й відновлює природній pH шкіри, і також він ще дозволожує. Концентрат для усунення недосконалостей шкіри, він прискорює регенерацію, також висипи дуже швидко зникають, не залишаючи постакне. Денний крем має легку текстуру, тому не обтяжує та не жирнить і гарно підходить як база під макіяж. Ну а нічний крем відновлює шкіру протягом сну, тому на ранок шкіра більш гарна. Купуйте цю лінійку на Elfa Shop.